Так, добрий день. Так як не в усіх буде світло сьогодні, трошки відео стосовно пристроїв персонального комп'ютера, а точніше системного блока. В нашому випадку всі комп'ютери ми поки що будемо ділити, ну так як придумали люди, щоб потім, коли розбирались в магазинах комп'ютерної техніки. Да, у нас є комп'ютер слабкий, тобто мінімальний, тобто мінімальний, мінімум. Це зазвичай називається офісний. Є середній, це домашній. І є максимум, ну, звичайно, сам максимум немає, але ми будемо вважати, це типу потужний максимум. Це ігровий. От і за магазинів в народі такі назви у них появились, ну і тому поки що ми їх так і будемо називати. І будемо розуміти під офісним комп'ютер з мінімальними характеристиками, потрібними для роботи, середній, це ж більш-менш адекватним, як домашній, і максимальний ігровий комп'ютер, потужний комп'ютер. На минулому році ми вже розглядали периферійні пристрої, ті, що підключаються зовні. Зараз подивимося на пристрої, які вже підключаються до безпосередньо всередину системного блоку. Оцей скріншот, ви можете собі заскріншотити цей кадр. Це взагалі класифікація всіх основних пристроїв, як зовнішніх, які діляться на пристрої введення, ті, які ми інформацію передаємо комп'ютеру. Частково з ними вже знайомились, частково ще познайомимося. І виведення, ті, які комп'ютер нам віддає інформацію. А сьогодні конкретно ми будемо про ліву частину, про пристрій системного блоку, але схемка ця вам плюс-мінус знадобиться ще не раз. І зараз ми якраз поговоримо про пристрій системного блоку, які з них, без них не може працювати комп'ютер, без яких жити можна, і так далі, і тому подібне. Перше, це у нас корпус. В корпусі якраз і розташовуються всі елементи, всі пристрої зовнішні. Приєднуються до корпусу, внутрішні в ньому розташовуються. Він потрібен для того, щоб все це захистити, все це більш-менш в адекватному вигляді представити, і для того, щоб ваш комп'ютер виглядав більш-менш естетично. Але із всіх пристроїв, які є в корпусі, ми пробіжимося по самим головним. Це перший. Називається він материнська плата. В материнській платі що треба знати? Треба знати, які пристрої у вас зазвичай, за того, що ви вже будете купляти готові комп'ютери, зазвичай треба знати, чи можете ви їх, наприклад, потім пізніше оновити, чи можете ви там щось замінити, чи ще щось. Перше, з чого ми почнемо, І найголовнішого, це так звана штука, яка називається сокет. Сокет. Можете собі кудись помітити, сокет — це роз'єм, в який під'єднується процесор. Тобто ось у нас процесор, ось у нас роз'єм. Якщо співпадатиме назва сокета процесора і назва сокета материнської плати, то цей процесор точно підійде сюди і підключиться, і все буде нормально працювати. Якщо ж ні, то там різна кількість контактів, ви просто зламаєте чи то гніздо материнської плати, чи то щось самого процесора. Тому саме головне, якщо раптом треба там замінити процесор, чи у вас є якась материнська плата, щоб сокет цей підходив. І по сокету материнської плати можна зрозуміти, до яких процесорів вона більш-менш підходить. Сокет зазвичай пишеться в назві, що процесора в материнській платі, це 4 або 5 цифр, і потім може бути якась ще буковка. В процесора ми детальніше про це поговоримо. Материнській платі нам саме головне знати, щоб вона співпадала з процесором. І в практичній роботі я не буду додавати якихось таких мега складних, там, які види підключення оперативної пам'яті чи чогось. А ми будемо так розміщати, будемо дивитися, які у нас процесори є, на яких сокетах потужні, середні і мінімальні, і буде дві материнських плати. І по назві сокету ви зрозумієте, який туди можна підключитися. Якщо в цей сокет підключається, співпадає з мінімальним процесором, то ми цю материнську плату відносимо до офісних. Якщо співпадає з середнім процесором, то відносимо до домашніх. Якщо співпадає з потужним, оці літери 4 або 5, то відносимо до процесора посередніше. Там ще, крім 4 цифр, може бути літера якась. Це може бути там, да, там 1155, 11 56, 50, там R 1150. Це далі в практичній, коли буду показувати, побачите. Йдемо далі. Це у нас центральний процесор або мозок комп'ютера. Він якраз виконує обробку даних в заданій програмі. І от якраз про нього нам треба записати собі якраз три рівні, що ми взагалі дивимося процесор, що нам треба для того, щоб розділити його по домашньому, офісному і потужному. От у нас є мінімальне значення, у нас є середнє значення і у нас є максимальне значення. Мінімальному відповідає офісний, середньому домашній, максимальному значенню відповідає потужний або ігровий. На що ми звертаємо увагу? Перше, на що ми звертаємо увагу, це тактова частота.
Тактова частота. Це кількість операцій, які виконує за один відтинок часу процесор. Мається на увазі, якщо це багатоядерний процесор, то одне ядро. Скільки процесор, скільки дій він виконує. І зазвичай воно відображається в гігагерцах, і мінімальні значення це менше 2 ГГц. Це там всякі такі слабенькі комп'ютери, телефони, там багатоядерні процесори, в яких одне ядро там 1.1, 1.2, і так далі займає. Тобто все, що менше 2, можна віднести до мінімальних значень. Все, що від 2 до 3, можна віднести до середнього значення. Це ми не кажемо ні про які розгони, ні про що, просто про тактову частоту, яка з заводу йде. Тобто, коли ми його не розганяли, от як воно є з заводу. І більше 3 ГГц, це вже якраз відноситься до потужних, 3 і вище. Воно може писатися в мегагерцах. Якщо воно пишеться в мегагерцах, просто множимо на 1000 це все. 2000 МГц, 2-3 тисячі МГц, 3000 і більше МГц. Але може бути написано у слабенького комп'ютера тактова частота і більше. Крім неї, нам обов'язково треба звертати на кількість ядер. Кількість ядер. Бо комп'ютери, у яких 2 і менше ядра, відносяться до слабких. Це зараз уже дуже рідко ми таке бачимо, вони стоять не дуже дорого, у них тільки два ядра, і тому вони не можуть нам розвинути якусь сильну потужність. До середніх ми можемо віднести 4 ядра. Це дуже-дуже так образно, тому що все міняється, все постійно оновлюється, там через 2 місяці може це все ще буде так. Ну, це на даний момент. До середніх більш-менш може віднести 4 ядра. Якщо у нас ядер 6 і більше, там може бути і 24, і 36. Саме головне, від 6 і більше ядер, це вже до потужного комп'ютера. І звертаємо увагу, що якщо у вас в процесора є завжди і та, і та характеристика, ми дивимося на саму меншу. Наприклад, якщо в нього тактова частота більше 3 ГГц, ну 2 ядра, це мінімальний, це офісний. Якщо у нього 2 ГГц і там, наприклад, 6 ядер, то такий комп'ютер теж, це дуже, звісно, рідко буває, в основному 2 ГГц, там 4 ядра, то теж ми відносимо його до мінімального. Поки що, щоб не плутатися, ми дивимося на саму мінімальну з цих двох характеристик і по ній орієнтуємося. От подивились дві характеристики, яка менша, до такого комп'ютера ми його і відносимо.
Якщо співпало, вообще шикарно, якщо і то, і то середнє, все хорошо. Ми дивимося на мінімальну. Тобто зазвичай це кількість ядер дуже сильно в комп'ютерах сповільнює. Далі. Крім того, тут поговоримо трохи про сокет. На що ми звертаємо увагу? Зазвичай зараз Radeon і Intel найбільше випускають процесорів. Але Radeon зараз поки що набирає популярність, він обганяє потихеньку Intel, ну на нашому ринку в основному Intel. І про Intel треба що знати? Що Intel є декілька груп великих процесорів. Є у Intel Celeron, це двох'ядерні процесори, самі-самі слабенькі, які дозволяють мінімальні значення для офісного комп'ютера, для того, щоб печатати текст, його вистачає з головою. Далі йдуть i3, далі йдуть i7, ой, точніше, після i3 йдуть i5. Ми тут вже прибрати i5, i7 і i9. Але, щоб вас не збивало з толку, якщо процесор з i5 процесором, це не факт, що він буде потужніший, ніж i3. Там ще є дуже-дуже багато поколінь, дуже-дуже багато можливостей, але це так образно кажучи, задумувалось, як будто від самого слабкого до самого потужного. Із-за того, що на ринку багато є нових i3, старих i5, наприклад, самий новіший i3 буде набагато потужніший, ніж самий старіший i5 і так далі. Що ми ще звертаємо увагу? Вони нам треба для того, щоб просто дивитися на сокет, шукати і на модель процесора. Тому що після цієї букви буде, наприклад, іти там i5, і потім буде написано його характеристика і його сокет. Зазвичай після назви процесора йде сокет цього процесора, який дозволяє нам сказати, до якої материнської плати ми його можемо підключити, підходить він до цієї материнської плати чи не підходить. І для того, щоб він підходив, сокет його повинен співпадати з материнською платою. Зазвичай після назви процесора i5 йде тире і 4 чи 5 літер моделька нашого процесора, наприклад, i5 12400. І потім або є літера, або немає літери. Тобто, якщо написано i5 12400 і немає нічого, то це просто звичайний процесор, який не можна розганяти.
Розганяти — це значить, не можна додати програмної йому потужності. Тобто, яка буде написана у нього тактова частота, така в нього й буде. Якщо у вас написано i5 12400 і там стоїть буковка К, то такий процесор можна розганяти. Можна розганяти. К — це значить розблокований множувач, це значить, у нього вже розробники заложили можливість для розгону. Тобто його прям можна розганяти, там написано, до скількох його можна розганяти, щоб він працював. А якщо написано i5 12400, за 12400 може бути все, що завгодно. Це там покоління і номер процесора. То тут F в кінці. Це значить, у нього немає вбудованого відео. Вбудованого відео. Це значить, що раніше всі процесори, які б вони не були, у нього старались вбудовувати відео, щоб він міг працювати і без відеокарти. Тобто для якихось легких задач вам вистачало, всередині процесора виділяє місце під відеопам'ять, і він міг показувати відразу відео, відразу працювати як звичайний комп'ютер, навіть якісь, ну, ігрушки легкі запускати. Але пізніше, коли люди почали багато збирати самі комп'ютери, туди додаткові відеокарти купляти, щоб здешевшити його, щоб процесор був дешевше, робили його без вбудованого відео. Тобто такий комп'ютер, коли він буде повністю зібраний, повністю буде все окей, він не буде запускатися, бо не буде відео. До нього обов'язково треба відеокарту покупати. Тобто, якщо у вас процесор з F, йому треба обов'язково відеокарта. Для оцих двох нижче не треба. У них є вбудоване відео, яке працює. А уже потім, після цього всього, дописується ще й сокет. Наприклад, у цього процесора у нас сокет S1700. В характеристиках там в всяких інтернет-магазинах сокет пишеться окремо. Тобто моделька процесора і сокет. І звертаємо увагу на тактову частоту і кількість ядер. Це те, що нам треба знати про процесори на початковому етапі. Це у нас оперативна пам'ять. Оперативна пам'ять нам потрібна, щоб зберегти, прочитати інформацію і в дану секунду, щоб будь-яку інформацію маніпулювати. Допомога процесору, скажімо так. Тут нам треба також для себе відмітити мінімальне, середнє і максимальне.
Тут тільки до об'єму пам'яті. Підключення зараз, якщо вже готові в зборки купляєте комп'ютер, воно там уже все підключено, все є, вам тільки треба розбиратися, скільки пам'яті вам для чого вистачить. Тобто тут об'єм. Мінімально зараз 8, ну вже на грані. Тобто 8 ще працює, ну вже дуже-дуже-дуже на грані. Середнє 16, макс 32 і більше. Тобто це те, що ми зараз дивимося. Ну, вже буквально скоро от-от мінімальним буде 16. Поки що ще багато офісних ноутбуків нормально працює на 8, і все з ними хорошо. А особливо з виходом 11 Windows. Тут про об'єм треба лише пам'ятати. Йдемо далі. Далі у нас пристрої постійного зберігання пам'яті. Или внутрішня пам'ять. Тобто це у нас HDD, или жорсткий диск. Це у нас SSD. Или пам'ять у нас яка внутрішня, яка не працює на магнітних дисках. Краще, щоб був уже SSD. Тобто, якщо комп'ютер слабкий, там тільки SSD. Якщо вони працюють в зв'язки, оперативна пам'ять на SSD, все остальне на HDD, все окей. Но якщо ми вибираємо щось одне, то це тільки SSD. Із-за того, що 10, 11 Windows вже дуже погано довго завантажується на HDD, і це більше страдання, чим. Це ж надо. Тут ми також дивимося по об'єму пам'яті і типу пам'яті. Об'єм, мін, середня, макс. Тобто об'єм у нас <clears throat> ну, для звичайної роботи вистачає 256 ГБ. Для збережень, для операційної системи, для всього остального. Для комфортної роботи вже краще 512 для середньої гігабайт. А від 1 терабайта і більше це вже до максимуму. Ну, якщо це HDD, HDD сразу улітає, якщо тільки HDD, він сразу улітає в мінімальний, сразу улітає в офіс, це вже вчорашній день, вже ми від цього поступово відходимо. Навіть якщо нам треба зберігати фільми, зберігати ігри, краще все одно SSD, навіть є вже переносні SSD. Тобто HDD потихеньку треба забувати, що таке. Тут 255 написав, 256 ГБ, 512, 1 ТБ і більше. Йдемо далі. Блок живлення. Він якраз нам треба для того, щоб всі вузли комп'ютера під'єднати до електрики. Заходить 220 вольт, розкидується по мережам, скільки кому треба. Кому треба там одну, кому треба дві, кому треба 10. Тут ми просто зазвичай Виставляється, <clears throat> скільки вам сумарно все пристрої займають, стільки і вставляється цей блок живлення. Тому тут таких особливих характеристик немає. Посчитали, скільки кожен пристрій, трошки зверху накинули і взяли такий блок живлення. І треба нам для того, щоб розподіляти електрику. Плюс ще й система охолодження. У них також немає потужних, також немає середніх, також немає мінімальних. Це просто ставиться залежить від того, чи вистачає вам стандартного для охолодження, наприклад, вашого процесора. Зазвичай ставиться для процесора і для всього комп'ютера. Тобто, отака звичайні, самі звичайні башти або там кулери. В нашому випадку це кулер, тому що якщо вентилятор, то це тільки оця ось пластикова штука. Якщо ще з такою железякою з радіатором, то це вже кулер. І він самий простий, самий мінімальний, самий дешевий, якщо не дуже сильно нагрівається комп'ютер. Інколи виставляють такі ось кольорові, це ті, хто красотіщу хоче навести. А якщо не вистачає цього, виставляється отака штука, це там водяне охолодження, тут вода бігає, її охолоджують кулера, і потім вона циркулює постійно. Так трошки швидше, можна ефективніше охолоджувати вашу систему. Також мінімальних, максимальних характеристик немає, в залежності від того, вистачає стандарту чи не вистачає. І відеокарта. Відеокарта взагалі, якщо у вас не процесор з буковкою F, не потрібна. Якщо вам там ігри потужні нужні, не потрібна. В офісному комп'ютеру її взагалі немає окремої такої, вона є та, яка на процесор є. Для остальних це тільки якщо за потреби. Потрібні вам відеоможливості, які перевищують можливості процесора. Окей, її тоді треба брати. Не потрібно, можна і без неї прожити. Все.